Селище Комишани, передмістя Херсона, вісім з половиною місяців окупації та життя під російськими обстрілами. Діти на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини продовжують навчатися за українською шкільною програмою.
Співпрацювали з волонтерами.
Оксана Способ роздає гуманітарну допомогу у Комишанах. Жінка каже, робить це з перших днів окупації, попри переслідування з боку російських військових. Виживати в окупації, розповідає Оксана, жителі селища допомагали один одному.
Неоднократно, і в мене є і фото, і відео. Е, Починаючи з двадцять п'ятого е, февраля, лютого, е, в мене було з пів шостої ранку по триста людей стояло в- коло мене, і всі потребували допомоги. Е, Я підключала дівчат, які пекли пирожки, підключала рибаків, які ловили там по кілу, по два рибки приносили, роздавали. В кого була яка закрутка, ну, в кого що було лишнє, зносили і роздавали людям. триста-чотириста це в день було людей.
У Комишанському окрузі, до складу якого входить чотири селища, на сьогодні проживає сім тисяч людей. До початку повномасштабної війни їх було одинадцять, розповідає староста Комишанського округу Катерина Рогова. Оскільки роботи тут немає, люди живуть за рахунок гуманітарної допомоги. Її надають міська та обласна військові адміністрації та волонтерські осередки. В селищі є опалення та газопостачання, проблема тільки з водою. Через те, що російські військові розбомбили свердловини у Чорнобаївці, Комишани підключили до старих. Вода в них солона та непридатна для споживання, говорить Катерина Рогова.
Воду підписала меморандум з ЮНІСЕФ. Кожного другий тиждень поспіль ми отримуємо воду в баклажках від ЮНІСЕФу. Е, На сьогоднішній день вже почалися виплати пенсій з затримкою. Так, втрачені там відомості, люди це розуміють, але чекають на виплати. Тобто почались виплати е, з бюджету, люди хоч якось отримають.
Світлана Ужакова – вчителька початкових класів. Жінка розповідає, що заняття за українською програмою для своїх учнів, що залишилися в селищі, проводила і під час окупації. Робила це у себе вдома. Зараз навчальний процес у селищі призупинили через обстріли.
З вересня, вересень, жовтень е- і початок листопада. Після е- того, як у нас вже звільнили, коли почалися обстріли, тоді вже стало, ну, занадто небезпечно ходити по селу, тоді ми припинили заняття. Поки що я занять не проводжу через те, що обстріли. І ну, основна маса дітей виїхала.
Селище під постійними обстрілами російських військових. Через це часто виникають пожежі, розповідає Людмила Павлівна. Жінка пригадує, як разом з сусідами гасили пожежу в одному з будинків.
Что делать? Неси воду, какая вода есть, неси. Ну, я два ведра, сразу, потом в баклажках вода. Ну, вот это. И подавали этому вот Жене, подавали, он туда залез, ему подавали, он вот это вот все, ну, как за, ну, заливал. Те соседи, у них помпа, у них в ванне вода, и, ну, и бочка была. Они бегом носили, бегом. А те соседи тоже с крана, с крана ж как вода. Ну, вот так. А потом уже приехала пожарка и начали уже тушить.
В Комишанах на сьогодні зруйновані сто сорок приватних будинків, три з них вщент, розповідає Катерина Рогова. Також знищена одна з ферм, банк і банкомат. Для відновлення житла будівельні матеріали люди отримують від обласної та міської військових адміністрацій.
Плюс додатково ми зробили бригаду е, односельчан в Комишанах, які е, погодились на загальних підставах е, допомагати відновлювати будинки для одиноких людей, особливо для стареньких, які самі проживають. Плюс я підключила два фонди. Чекаємо зараз від них фінансову допомогу для найбільш постраждалих будинків.
Незважаючи на постійні обстріли селища, прихисток тут знайшли херсонці з більш небезпечних районів – острова та житлоселища, розповіла Катерина Рогова. Олександр Забродін, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Ірина – мати двох дітей. Жінка живе в одному з сіл на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Її діти продовжують онлайн-навчання в українській школі. Говорить, роблять це потайки та тільки тоді, коли мають інтернет-зв'язок.
Зараз світло вимикати почали, та й інтернет нестабільний. Наших учителів лише кілька пішли працювати на русню, а хто відмовився і залишився, за них страшно. Ті діти, кого батьки записали в російську школу, зараз також не ходять на навчання. Їх небагато, але такі є, і росіяни дуже запрошують учитися, особливо випускників. Це для того, щоб документи про освіту російську отримували.
У Скадовській громаді окупаційна влада відкрила вісім шкіл із одинадцяти, розповів міський голова Скадовська Олександр Яковлєв. Але про якісну освіту, говорить, не йдеться.
У них є кадровий голод, тобто вони постійно друкують оголошення, що потребують на роботу вчителів, бо дійсно, коли вони відкривалися, там понабирали, хто погоджувався, а все одно цього мало. Діти ходять, я не знаю, яка загальна чисельність, кажуть, що до півтора тисячі дітей там навчається. Ну, думаю, що це списочна чисельність, тому що реально дуже багато дітей виїхало.
За словами Яковлєва, менше десяти відсотків учителів пішли на співпрацю з окупантами. Більше всього їх у Приморській та Таврійській школах. Онлайн в українських школах продовжують навчання дві тисячі сімсот учнів Скадовської громади.
Звісно, це навчання онлайн за українською програмою навчаються діти, які знаходяться в Україні по всій території, за кордоном і з окупованих територій. Вони, якщо мають можливість, якщо мають інтернет, вони підключаються, продовжують навчання по програмі українській, тому що особливо ті, хто випускні класи, їм треба отримати документи про освіту.
Є проблеми в освіті і в тимчасово окупованому Каховському районі, розповідає політолог Володимир Молчанов. За його словами, на цій території окупаційна влада шукає родини, де діти навчаються онлайн в українських школах. Виникають у батьків і інші проблеми.
Значна частина батьків, вони позбулися взагалі там якихось джерел доходів, і через це батьки просто не можуть оплачувати якісь дорогі види інтернету, які їм пропонуються російськими провайдерами. Коли ці батьки скаржаться, їм іде така неофіційна рекомендація, значить, ну, якщо не можете, то відкликайте, тому що вас не можемо атестувати.
Головний пріоритет в онлайн-освіті на тимчасово окупованих територіях – безпека дітей та їх батьків, говорить перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Ми розуміємо, що це може бути дуже небезпечно зараз навчання онлайн за нашими програмами, тому що час від часу вони навіть рейди роблять, вони перевіряють і комп'ютерну техніку. Тому в нас передбачена форма навчання екстернат і сімейна освіта. Якщо є можливість попередити вчителя, який на нашій території, або директора школи, якщо немає такої можливості, нічого страшного насправді. Все потім ми підтягнемо після деокупації, все там буде добре.
За словами Юрія Соболевського, система освіти, створена так званою владою за російськими програмами на тимчасово окупованих територіях, хаотична і не сформована. Дається взнака нестача педагогів, неспроможність налагодити освітній процес та небажання більшості населення віддавати дітей до російських шкіл. Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.